Я рада вас вітати. Як у вас настрій? Супер, чудово. Ем, що, що я хочу сказати? Що ми це зробили, ми тут, ми з вами, незважаючи на те, що вчора ввечері я чую, як Віка говорить по телефону, да, ви на Кіпрі, але ви заїхали на окуповану територію. <laughs> Якась дівчинка не туди заїхала. Незважаючи на те, що в кожного була якась своя історія, пов'язана з прийняттям рішення сюди доїхати, з якимись перешкодами. І е, я завжди, коли знайомлюсь з новими людьми, я думаю про це, інколи про це говорю, вам зараз скажу про те, що я завжди вважаю, що кожна зустріч, кожне знайомство людей, нових людей – це унікально, тому що це тисячі співпадінь, які відбулися, відбулись досить вдало для того, щоб саме ці люди сьогодні опинились за цим столом, в цьому місті, на цьому пляжі. Тобто це насправді, це унікально. Але інше питання в тому, що не завжди можливо, інколи сидиш і думаєш, ну в мене таке було, нахріна саме тут, саме з цією людиною, да? Так теж буває. Але е, якщо вас щось дратує, думайте про те, як це вас може, чому це може вас навчити. Якщо вас щось радує, напивайтесь цим, насичуйтесь для того, щоб з новими емоціями, з новими враженнями повертатись в наш реальний світ, тому що тут у нас такий сьогодні, і, і всі ці дні, я сподіваюся, буде інший трошки світ, да, в якому хочеться жити, в якому ми колись жили, ми в нього на, на певний час повертаємося. І, відповідно, для того, щоб потім нести цей стан миру, цей стан радості, наповненості, для того, щоб нести його іншим людям, дарувати його іншим людям, підтримувати інших людей, тому що всі наші задачі, вони не закінчуються, і ще буде, буде і буде багато разів і складно, і незрозуміло, але ми це витримаємо, правда? Да, дякую. Дайте мені бокальчик, я з вами цокнусь. Да. Дякую.